Всім привіт! З вами It's me Milana, і сьогодні ми направляємося у секонд-хенд. Я приношу свої вибачення за те, що так давно не було відео на каналі, просто випускний, екзамени, тому було тяжко знімати, але я знаходила час і знімала. Отака дитяча куртка Барбара, вона в ідеальному стані. Балетки від бренду Choice, вони в ідеальному стані. І, в принципі, зараз покажу такий міні-асортимент, що був у секонд-хенді в цей час. Переходимо в примірочну, тут було дуже незручно, і дивіться, скільки багато речей я набрала. Зараз все будемо дивитись по порядку. Перший піджак такий твідовий, він в гарному стані, вінтаж, вироблений в Шотландії. Спідниця в ідеальному стані вісімнадцятого розміру, вироблена в, в Африці, і отакий прикольний принт в неї, дуже базовий, але все одно в ньому є свій такий акцент. Бачила ще отакі от е, брюки для конного спорту, вони в гарному стані, але в неї нема такої, знаєте, силіконової леї, за що якої вони були б дорожчі. Блуза, яка вироблена в Індії, дуже цікавий принт, мені сподобалось і взяла його вам засняти чисто із-за принта, якщо чесно. Далі у нас іде такий корсет жіночий, він в ідеальному стані, на достатньо великий бюст. Джинси Дізель, вони, в принципі, в гарному стані. Я не впевнена, чи такі потертості мають бути таким оранжевим цвітом, чи то вже дефект, але я їх взяла. Кофтина від бренду Barhouse, вона в гарному стані, дуже великий розмір, там, напевно, було шість ікс ель. Це просто вау. У мене такі принти асоціюються з Новим роком, тому новорічний светр від бренду Gap в ідеальному стані. Якщо чесно, не ходжу в деякі секонди саме тому, що у них маленька примірочна і неудобно що знімати. Піджак зроблений в Британії, в ідеальному стані він. І ще один точно такий же піджак тої же фірми. Це я отака от. Це я, до речі, їхала на, на вождіння по мотоциклу, забігла в секонд-хенд. Не думала нічого брати, просто познімати, але все одно нагрібла. Взяла два з половиною кілограми, це був останній день. І з такими уловами ми видвигаємося далі. Хто дивився «Сверхъестественно», той мене зрозуміє. Це футболочка від цього серіалу. Вона в ідеальному стані, я її купила, подрузі подарувала, бо вона за ним прям дуже їй подобається дивитися цей серіал. І отакий асортимент був.
Футболка від бренду Adidas в розмірі М, вона в ідеальному стані, отакий от був принт, базовий достатньо, але ззаду там було жовте п'ятнишко. На камері його не видно, але в житті дуже видно. Це такі от робочі шорти, я обожнюю такі шукати, такі брати, купувати, щоб продавати, але ці були не в дуже гарному стані. Наступна у нас футболочка від бренду Gymshark, вона в ідеальному стані, висіла в чоловічому відділі, хоча я думаю, що це жіноче, якщо чесно. Далі у нас футболка від Lyle Scott в розмірі L в ідеальному стані, і це вже думаю, що чоловіче. Колаборація бренду Barbour іще з якимось, і така от сорочка, вона в ідеальному стані, дуже добре виглядає на тілі, але ну, заважила вона сьогодні дуже багато. Так що проходимо. Ще одна сорочка в розмірі ікс ель, сто відсотків шовк. Я вже потім помітила, що там багато заціпок на спині, і опять же камера їх не продає, і колір був дуже-дуже приємний, такий проливаючий, просто бомба. Сорочка від бренду All Saints, написано, що вона маленького розміру, хоча думаю, що на М підійде. Далі у нас отакі джинси, вони в поганому стані, але це отакі робочі, бо я їх обожнюю і я люблю їх знімати. Вони, знаєте, у них є такий свій вайбик, так сказати. Наступні джинси — це Polo Ralph Lauren. Вони в ідеальному стані, маленький розмір. Для чоловіків він не дуже ходовий, тому я їх залишила. І бачила багато таких от яскравих е, термушок від Karrimor. Кофтинка бренду Massimo Dutti, вона в ідеальному стані. Тут, е, по-моєму, двадцять п'ять відсотків шерсть і сімдесят п'ять відсотків поліестер, на жаль. Далі у нас іде дуже гарна маєчка такого бренду в розмірі М. Мені дуже сподобалась її вишивка, бо це як будто б ручна вишивка була. І от така фірма була, і два отаких от пуловера. Там теж є якийсь примішок шерсті до поліестеру, але просто виглядають, і стан був добрий. Тим паче два — це дуже рідкість, якщо чесно. І ще бачила від ейч енд ем в ідеальному стані в розмір ікс ель. Там домішка мильна і віскозу, такі от шортики. Лосіни бренду Reebok, вони були в гарному стані. І ще від бренду Karrimor, до речі, цього завозу дуже багато Karrimor, чомусь саме. Хоча я думала, що його розбирають в перші дні. Оказалось, ні. Переходимо до відділу м'яких іграшок і всякого такого штуки, які тут валяються. І ми бачимо тут дуже всього багато, що прям очі розбігаються. Мене дуже зацікавила ця шкатулочка, і відкриваєш, а там ще ключик є, і вона дуже мила, і вона така прям усі, все детально зроблено. Мені прям захотілося її придбати, але потім така: Milana, ну куди ти її поставиш? Правильно, правильно.
От такі дитячі пульки були, вони дуже легкі були. Я думала, що може там як типу справжні такі тяжкі. І дуже-дуже гарне таке сердечко, його просто якщо поставити, дуже гарно, я думаю, буде доповнювати інтер'єр. Брюки для верхової їзди, в принципі, в гарному стані, але також без силіконової лей я їх не беру. Скоренько пробігаємося, що у нас тут ще є за брюки, джинси, може якийсь ще скарб знайдемо. До речі, мені буде дуже приємно, якщо ви мене підтримуєте лайком і коментарем, і ще перейдете, може, по ссылці внизу в Instagram та TikTok. Бачимо таку шляпу, вона в ідеальному стані, якийсь британський бренд. Ще одну таку ми купували прошлого разу, але вона була в ідеальному стані. Тут дуже багато шляп, до речі, було. Трошки кривовато знімаю, <laughs> sorry. Праймер, вона фетрова. І ще одна така шляпка, якийсь британський бренд і гарного стану. Але я вирішила, що поки в продажі ще є такі, тому я не взяла. От. Я перший раз бачу цей бренд, але я бачу, що це Made in England і дванадцятий розмір. Така спідниця, вона похожа на шотландську, але вона більше поліестера тут добавлено, чим шерсті. От. І ще одна така ж. І такі було чотири спідниці в одному і тому магазині. Ви представляєте? Такі взагалі часто випадає таке чи ні? Ще одна спідниця, бренд не зрозуміла, але це сто відсотків шовк. Хоча там ззаду також не видно, але там ззаду були дуже такі жовті плями. Отакі е, кросівки від бренду Karrimor, вони в гарному достатньо стані. Всім дякую за перегляд, гарного дня і гарних вихідних.